Всім привіт! Ви на YouTube-каналі enko.ua. Сьогодні у нас буде дуже цікавий огляд на корпус від компанії, яка особисто мені дуже подобається. Це компанія Montech. Модель Air X, білий колір, є вертушки в комплекті. Тож, дивіться далі. Поїхали! Ми вже знімали огляди на корпуси від компанії Montech. Як я вже казав, мені ця компанія дуже до вподоби, бо вони роблять круті речі. Сьогодні ж в нас, як бачимо, нова модель, раніше не бачив, це AIR X. Давайте оглянемо комплект постачання. Що ж тут у нас іде? Виглядає комплект ось таким чином. Як бачимо, тут просто, ну капець, Montech. Якийсь пакет в пакеті, три просто кабельних стяжки, ну це нікуди не годиться, будемо чесними. Використовуйте, будь ласка, картонне пакування, воно додає якоїсь ціни, бо це нікуди не годиться. Щодо самого комплекту, тут 4 кабельних стяжки, гвинти, динамік, тобто спікер, <laughs> все, що є. Але на корпусі не економили, тому давайте поглянемо на сам корпус. Щодо розмірів, то це стандартно. Вага 7,2 кг, а по розміру скільки? 210. 9 чи 10? А розмір 210, 475, 425 мм. Ну що ж, давайте заглянемо всередину, щоб зрозуміти, яке можна сюди встановити залізо. Знімається бокова панель досить просто, два гвинти. Вона, до речі, скляна, виглядає дуже симпатично. Щоб зняти, треба потягнути на себе, але дуже обережно, щоб її не впустити. Щодо якості скла, я думаю, проблем з ним точно не буде. Важке. Так, і що ми одразу бачимо? Бачимо, що Montech тримає все на рівні, як і раніше. Щодо можливостей встановлення заліза, сюди можна встановити відеокарти до 340 мм, процесорні кулери до 163 та блоки живлення до 170 мм. І це good. Давайте оглянемо зовнішній вигляд. Одразу хочу відмітити, що виглядає корпус дуже симпатично. Мені подобається і передня панель, і верхня. До речі, щодо верхньої панелі, тут дуже багато портів, і це великий плюс. Якщо не дивилися наш огляд на корпус від Deepcool, обов'язково подивіться, бо нам за нього заплатили. <laughs> Шуткую, просто подивіться. І так, друзі, по якості металу корпус не на вищому рівні, це правда, але майте на увазі, він бюджетний і від цього нікуди не подітися. Знімемо задню панель, щоб зрозуміти, яка якість металу. Знімається також все просто, два гвинти та потягнути на себе. Ось так вона виглядає. По фарбуванню питань немає, все гарно, біле.
Не люфтить, не скрипить. Є ось така підкладочка м'якенька. Непогано. Давайте перевіримо сам корпус. Щодо корпусу можу одразу сказати, як тільки ми зняли бокове скло, він одразу став легший. Але все ще по металу нічого не скрипить та не люфтить. Він досить збитий, якщо встановити залізо, буде ще міцніший. З цим проблем немає. Давайте заглянемо за передню панель та подивимося, які ж тут стоять вертушки. Щодо встановлених кулерів, дивіться, передня панель, друзі, тут з'ємна, вона знімається підривом, і мені це не подобається. Я не полюбляю такі панелі, тому я сподіваюся, що представники Montech колись подивляться цей ролик та зроблять якісь висновки, бо це вже, у 2024 році, це не таке, друзі, знаєте, мені не подобається, її можна просто так зламати. Щодо самої передньої панелі. Тут є пиловий фільтр, він знімається, але для того, щоб його від'єднати, треба буде повністю розігнути ось ці маленькі зажими, і це ще та морока, будемо чесними. Фільтр передній є, але знімати його ви не захочете, це факт. Щодо пилових фільтрів, вони тут є, як я вже казав, один на передній панелі, один на верхній, до речі, на верхній магнітний звичайний, та ще один є знизу під блоком живлення, також звичайна сітка. Щодо вертушок, встановлено три кулери, і це плюс. Дивіться, дві двохсотки на передній панелі, вони мають ARGB підсвічування, щодо дротів та підключення покажемо. Та одна 120-ка на задній. Щодо встановлення кулерів, можемо встановити на передню панель 340 або 320-ки, на верхню панель 240 або 2 120-ки. Та не забуваємо про одну 120-ку, яка встановлена вже позаду. Щодо можливостей встановлення систем рідинного охолодження, тут також все гарно продумано. На передню панель ми можемо встановити до 360 мм від 120, на верхню до 240. Цього буде достатньо для сучасних систем рідинного охолодження, тому за це Montech окремо дякуємо. Щодо підключення кулерів, тут все чудово. Є ось такий хаб, як бачите, до нього під'єднані всі вертушки, які є у комплекті, а також можна приєднати ще три. І це великий плюс, тому що в цьому бюджеті, а цей корпус недорогий, це важливий момент, такого ніде немає. За це Montech знову отримує величезний лайк від мене. До речі, щодо кабель менеджменту, одразу хочу додати те, що місця, як завжди, тут вистачає. Ми бачимо, що бокова ніша під кабелі, вона досить глибока, сюди можна все скласти без питань. Є місця, де можна зачепитися кабельною стяжкою, і з цим проблем точно не буде. Зараз замірюємо довжину дротів для того, щоб зрозуміти, що ми зможемо куди під'єднати. Щодо довжини, тут все неоднозначно. Дивіться, вийшло в мене зміряти це все приблизно 76 см. Я думаю, для підключення точно вистачить. Щодо підключення кулерів до материнської плати є 4-пін конектор, також SATA конектор для живлення. З цим проблем також не буде, бо кабель досить довгий, тому зможете під'єднати те, що вам потрібно, туди, куди вам потрібно. Щодо портів, друзі, тут все досить непогано. В нас 3 USB-A, два з них 3.0, 1 2.0, два міні-джеки 3.5, є кнопочка Reset, і це важливо, бо деяким хлопцям треба перевантажувати ПК.
Кнопочка ввімкнути та вимкнути, а також перемикання підсвічування. Ну що ж, які можна зробити висновки по моделі Air X? Мені корпус сподобався. За свою ціну він передає все, що необхідно. В нас гарні вертушки у комплекті, нагадую, дві двохсотки, одна 120-ка. Гарний хаб для підключення. Це також великий плюс, можна приєднати ще три вертушки сюди. Багато місця під комплектуючі та непоганий метал. За свою ціну він буде відповідати всім вашим потребам. І це дуже важливий момент. Чи радимо ми його придбати в Енко? Так, ми радимо. Корпус крутий. Якщо ви шукаєте його по суперціні, заходьте на enko.ua. Не забувайте написати ваш коментар, поставити лайк, подивіться всі наші ролики та до зустрічі у наступних.